Класичні ліниві вареники знайомі нам з дитинства. Сьогодні хочу поділитися смачним новомоднім рецептом лінивих вареників. В мисці у мене домашній кисломолочний сир. До нього я додаю яйце, сіль та цукор, а також ванільний цукор. Це все переминаю вилкою до однорідності. Тепер всипаю сухий мак, кокосову стружку та борошно і знову перемішую. Господині, підтримуйте український контент. Запрошую вас підписатися на мій канал. Не забувайте ставити лайки та писати коментарі. Формую ось такі колобочки і відварюю їх в підсоленій воді. Буквально 5-7 хвилин. Як тільки вони піднімуться догори, їх можна діставати. Подаю такі ліниві вареники із сметанкою, з вершковим маслом, а сьогодні просто із журавлиною. Якщо ви втомилися від рецепту класичних лінивих вареників, обов'язково скуштуйте такий. Бажаю вам смачного!